Вправа двісті тридцять дев'ять. Знайди чотири будь-яких дроби, кожний з яких більший за одну п'яту, але менший від одної третьої. Ну що ж, давайте цю умову запишемо у вигляді подвійної нерівності. Позначимо наш дріб, який задовольняє цій умові, через х. То тоді виходить, що у нас цей х має бути більший за одну п'яту, або одна п'ята, записуємо, має бути менша х, але цей х має бути менший від одної третьої. То запишемо, що це менше за одну третю. Є. Ну що ж, для того, щоб якось оперувати з дробами, давайте їх зведемо до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник чисел п'ять і три. Тут буде п'ятнадцять, інших варіантів немає. Ну що ж, додатково тоді додатковий множник у нас в одну п'ятої буде три, а в одної третьої це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, як запишеться наша подвійна нерівність. три помножити на один це буде три. три на п'ять це п'ятнадцятих. Отже, три п'ятнадцятих у нас менше за х, а х у нас менше, а тут п'ять на один це п'ять, а п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Ну що ж, виходить, що наш дріб має задовольняти тоді такій умові, що х має бути більше трьох п'ятнадцятих, але менше п'яти п'ятнадцятих. І одне число, як мінімум чотири п'ятнадцятих, нам підходить. Але нам треба чотири будь-яких дроби. Для того, щоб їх підібрати, давайте тоді додатково помножимо і ліву частину, і праву частину ці дроби на якесь число. Довільне можна взяти. Я візьму для прикладу десять, бо на десять зручно множити, але можна там на вісім, на сім, на що завгодно. Чи на сто навіть. Ну що ж, давайте додатково помножимо на десять і три п'ятнадцятих. Це буде додатковий множник. І додатковий множник п'ять п'ятнадцятих також зробимо десять для зручності. Гаразд. Ну що ж, тоді у нас вийде десять помножити на три – це тридцять. п'ятнадцять помножити на десять – це сто п'ятдесят. Так. Далі записуємо, що це має бути менше за х, а х має бути менше. І так, п'ять помножити на десять – це п'ятдесят, а десять помножити на п'ятнадцять – це сто п'ятдесят. Є? Ну що ж, а зараз нам вже зручно підібрати такі значення х знаменником сто п'ятдесят. Їхні чисельники мають бути між числами тридцять і п'ятдесят. Наприклад, тридцять одна сто п'ятдесят, я не знаю, там тридцять чотири сто п'ятдесят, ну і так далі. Ну що ж, тоді записуємо отже. Або пишемо просто, або давайте отже. Х тоді може дорівнювати. Отже, беремо знаменником сто п'ятдесят, як я казав, давайте, наприклад, тридцять одна сто п'ятдесят. Далі, ну, наприклад, хай буде тридцять три сто п'ятдесят.
Можна і так залишити, а можна було б і скоротити на три, то вийшло б одинадцять сто п'ятдесятих. Ну, давайте, наприклад, запишемо, що це дорівнює. Якщо ми скорочуємо, то це буде три помножити на одинадцять, а тут буде п'ятдесят помножити на три. На три скорочуємо, то в нас вийде цей дріб, тоді одинадцять п'ятдесятих є. Ну що ж, який потім дріб знаменником сто п'ятдесят? Нехай буде, наприклад, тридцять сім сто п'ятдесятих. сто п'ятдесятих є. Ну і ще один дріб. Ну, візьмемо, наприклад, сорок сто п'ятдесятих без проблем. Хай буде сорок сто п'ятдесятих. Ну що ж, тут можна скоротити на десять. І чисельник і знаменник, то ми записуємо тоді, можна навіть ось так викреслити, я думаю, що можна. Один нолик викреслили в чисельнику і знаменнику. І записуємо, що це буде дорівнювати чотири п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, чотири дроби ми записали. Тепер записуємо відповідь. Знайди чотири будь-яких дроби. Записуємо тридцять одна сто п'ятдесята, потім одинадцять п'ятдесятих, потім тридцять сім сто п'ятдесятих. Ну і останній дріб у нас вийшов чотири п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.